Тривожність, поганий сон, хронічна втома, дратівливість – це перелік тих симптомів емоційного стану, які для когось з початку повномасштабного вторгнення стали новими та не зникають впродовж тривалого часу. Аби зарадити цьому, Міністерство охорони здоров'я та Національна служба здоров'я України запровадили новий пакет – супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги в рамках програми медичних гарантій. Він передбачає, що у разі потреби в психологічній допомозі тепер можна звернутися також до сімейного лікаря. Він надасть медичну підтримку в межах своєї компетенції або ж спрямує пацієнта до інших спеціалістів, психіатра чи психотерапевта, якщо в цьому буде необхідність.
Сімейний лікар повинен бути тим комунікатором, тим, хто вперше встановить, що в людини все-таки є якісь внутрішні проблеми. Вона засмучена, вона в тривозі, вона не спить. І з'ясувавши це, і тут же почавши допомагати вирішувати це питання, сімейний лікар, він же ж і впливає на якість здоров'я українця.
У Тернопільській області вже двадцять чотири заклади, які надають первинну медичну допомогу, уклали за цим напрямком договір із Національною службою здоров'я України. Збаразький центр первинної медико-санітарної допомоги – один із них. За останні сім місяців там надали допомогу близько тримстам пацієнтам.
Протидії дискримінації, стигматизації. Тобто ми кожного пацієнта сприймаємо як...
Люди зверталися з різними скаргами.
Найбільша частка причин звернення – це все-таки порушення сну. Також велика частка – це тривожні розлади, гостра реакція на стрес. Лікарі проводять, обстежують пацієнтів, надають свої рекомендації. Якщо лікар бачить, що йому потрібна, ну, пацієнту потрібна допомога психолога, такі пацієнти скеровуються до нас, до нашого психолога.
Фахівці кажуть, поки що люди не звикли говорити про психологічні проблеми зі спеціалістами. Якщо ж вони таки наважуються, то консультації здебільшого обирають в онлайн-форматі.
Тобто ми кожного пацієнта сприймаємо як індивідуальність, незалежності від того, які в нього є порушення чи які в нього є хвороби. І те, що ви сказали лікарю на прийомі, воно залишається в лікаря в кабінеті, воно далі за межі кабінету не виходить.
Якщо ж ви хочете знайти заклад, який надає психологічну допомогу в Україні, це можна зробити за допомогою онлайн-мапи. На ній розміщена вся важлива інформація про надавачів медичної допомоги за напрямом психологічна та психіатрична допомога.